Бажаю всім гарного дня, гарного здоров'я і милуватися, любуватися клумбами, менше на них працювати. От знайшла тую, пірамідальна східна туя. Я її вивчала на одній з клумб, побачила для того, щоб узнати, що це за туя. Це чудо туя. Дивіться, як вона зараз, травень місяць, початок травня, як вона квітне. На туї квіточки. Ніколи раніше не бачила, щоб туї квітли, бо вдома в мене є туї, але такої квітучої туї немає. Чи я так близько не придивлялась? Ну як я могла не придивлятися? От оце така красуня туя східна пірамідальна. Отак вона квітне. Так гарно вона росте на фоні туї смарагда, на фоні ялівців. Ми бачимо, що тут низка ялівців росте різних. І туя смарагда, бо туя смарагда – це завжди така краса. Висока краса туї смарагди. Ми бачимо, цілий ряд іде туй, а під низом ідуть ялівці. Ялівці різних видів. А, і тис. Бачу, що ось тут і тис є. Тис гарненький, такі прирости, тис звичайний, на ньому ягідки пізніше будуть червоненькі, він і зимою прикрашає. Зараз подивимося на других клумбах. Я ще бачила такі туї. Тут міскантус росте, гортензії ростуть, сосна, моя любов, все мрію про сосни. Також відео зроблю про сосни. Бачимо, ось така клумба гортензії посаджені і замульчовано. Треба буде прийти подивитися, як вони тут будуть квітнути, як буде. Міскантуси високі скоро будуть, повиростають. Але іду, моя ціль, он туди, до цієї клумби. Небо таке гарне, такий гарний фон. І підходжу знову до цієї східної пірамідальної туї. Очей від неї відірвати не можу, тому показую туя, яка квітне. І як гарно садити тую, бачимо, вона з таким відливом іде, що її можна саджати на клумбах. Вона є прикрасою для клумб. І на цій клумбі хочу показати вам Крім туї, іще росте барбарис, ростуть ялівці, росте тис. Вон барбариси, такі пурпурові барбариси. Ось отакі ідуть ялівці, туди також ялівці, якась незвична ялинка. І всьому є фон туя смарагда. Вона так фоном є для будь-якої клумби. Вона струнка, роботи з неї немає ніякої. І далі підійду і ще бачу таку меншу тую також східну. Ось така гарна туя. Я для себе її знайшла. Такої туї в мене немає. Це означає, що вона у мене буде. Тому що, якщо взяти, ось ми бачимо туї, ялівці ідуть, то ця ялинка, вона така струнка, як і туя смарагд. І вона дуже-дуже гарна. Вона якраз в цей ансамбль, в ці композиції хвойних, у які я закохана просто в хвойні рослини, вона просто не перевершена. Тому я не тільки мрію, а я впевнена про те, що моя мрія здійсниться. І така туя у мене також буде. Зараз звідси покажу вам он ту тую, яка росте. І вона також є з того боку, вона є вертикалью для оцих горизонтальних ялівців і барбарисів. Барбарис оцей також він скоро буде горизонталью, він виросте, вище буде цей барбарис. Отака гарна клумба. Це просто одна клумба. Посадив отак вічно зелені, нехай вони ростуть і нехай вони нам дарують отаку красу. Ось така краса від оцієї туї. Дуже-дуже гарна туя. Зараз я покажу, по той бік знаходиться ще одна клумба. Так, далі бачимо, все зеленіє, все гарно. І по той бік я йду знову до таких туй пірамідальних східних. І показую, вони знаходяться ось в композиції ще з такими рослинами. Оце пірамідальна туя. Оце її краса. Так що, друзі, я рада, що я знаходжу якісь новинки для себе і вам показую. З задоволенням милуйтесь, любуйтесь зі мною цим усім. І бажаю вам всім гарного дня. І говорю вам до побачення.